Короче, хотів відкрити на відосик кришу, щоб гарно було. Воно, короче, не те саме, не відкривай. О! Короче, <coughs> можна защелкнути, якщо тут лежать нові койловери, тільки одну сторону, дві не виходить защелкнути. О! Гівно.
I got no troubles, 'cause my ball is with me.
Що ж, всім привіт. Сьогодні ми вам розкажемо, як за тиждень з гидкого каченяти зробити гарну машину. А будь здоровий. Правду, значить, сказав, бач. <laughs> Це машина мого друга Олександра Муленка. Це дебільне ніяк не може успокоїтися. В нього є 46-та, яку ми піляємо, ріжемо, крошимо. Ну, коротше, я роблю все, що я хочу за його бабки. Якось так. І тут ще він придумав, що він не може їздити просто так на стандартній машині. Вона тепер буде на койлах, вона буде на крутих колесах. Не знаю, що вийде, відверто вам скажу, але я думаю, що буде гарно. Ця машина сама по собі, як на мене, вона дуже унила. В Європі взагалі їх дуже часто можна зустріти от навіть дорестові на стандартних бамперах. В нас в Україні тут, понятно, що у нас дань моді, тут всі вдіваються в М-пакет, типу E90, F30, це типу як завжди. Я би виділився, я би залишив би її, скажімо так, на цьому дорестовому бампері, але ну, це не факт. Може, я помиляюсь, але я просто бачу таку загальну картинку, типу, мені кажеться, що так було би просто виділитися. Не то, що воно було б гарніше, але так би можна було б виділитися. І мені здається, було би досить прикольно навіть перший сетап зробити саме на цих бамперах і от покататися, подивитися, як воно буде. Тому що це буде зовні така стандартна машина, вона буде низька, реально на шикарних колесах, і в цьому буде її вся ізюмінка. Ну, я думаю, що Саша все рівно він не витримає, він купить на неї М-пак і коротше, буде вона на М-паку, як вся решта. Хоча в Європі, типу, М-пак дуже ціниться, бо у нас ми привикли як, типу, китайський М-пак і все поїхало, полетіло. Або ще що гірше може бути, то це М3 лук. А Європа, типу, ставить оригінал і, ну, типу, там це круто поставити саме, типу, М-пак. Ми дуже довго спорили з Сашком, що робити взагалі з цими губами, там, з макстоновськими порожками. Ну, я противник цього всього, воно мені не подобається, відверто вам скажу. І я би це гівно собі не ставив би. Ну, але Саша вже їздив цілу зиму, і він це називає зимовим сетапом. Я думаю, що він би ніхрена би не міняв би, але щось в житті його поміняється. І я би дуже хотів би це зробити на відео і просто так взяти ногою, наступити на нього і просто його відірвати. Але, на жаль, я думаю, що ще знайдеться більший <clears throat> лох, як Саша, і він дасть якісь пару доларів. Її можна було б зробити раніше, але у нас ще треба зняти турбіни, відправити їх на rebuild, і ми їдемо в гараж на підйомник, знімати турбіни і переставляти підвіску.
Завжди хотів це зробити, вже принаймні десь, мабуть, що рік хотів це зробити.
Ні, ти не ту кохав, не ті слова ти говорив. Ні, ні, ти не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, ти не ті моливсь, любов украла ні.
Що чим займаєтесь?
Це ж треба цей покрасити чи що? Ну ні. Я балончик для чого купляв вчора на гарний гоночний, блядь.
Золотим піздатим, ні? Поняття немає. Ти ж гонщик, не я.
Диви, вже перший койл стоїть.
Страшне.
Це початок стенсу.
Це початок кінця.
Блядь, ні, це продовження стенсу рівного. Бля, я на них ще зимою буду їздити. Ігор, то мені їздить на тих колесах тьфу, на тій подвісці зимою чи ні? У мене прищ видно, блядь. Не знімай так близько. То не робоча сторона, робоча сторона, блядь, справа.
У нього що, робоча сторона з жопи, блядь.
Ні, коли в тебе робоча сторона, то я бачу твій цей хребет. Спинку. Зніми крупним планом, гарна полка.
Да.
Ти б сказав, що вони такі ржаві, то я лучше нові купив би.
Ти нові купив, блядь.
Да.
По 4 тисячі за диск.
Ну, може, два передні хоча б.
Ти заходив би тут плакав, бо, блядь, йому гроші, я не розчитував, що воно стільки стане.
А чого, якось можна зробити, щоб тут не було цієї ржавчини?
Болгарку з насадкою.
І я от іменно буду цим займатися.
Ну і що?
Ні.
Бери і чисть.
Ні. І так гоночно гарно.
Чого?
Ну, це ж BMW ржавий стиль, це нормально. Коли BMW є ржавчина, це, блядь, нормально. А коли нема ржавчини і BMW, блядь, то це не BMW, блядь. Фраза великих, великих больших людей, блядь.
Нахуя непонятно, ну, блядь, сказав десь приблизно як Кличко, блядь.
Да.
Без...
Бля, я б реально лучше нові якісь перфоріровані. Бля. Все, я не мішаю, добре, бля.
Це лайфхак, як швидко клієнта відшити від машини, що він путається під руками. Він мені вже підказав, що, блядь, ще, ну, що я опорку не так поставив, блядь. І регулювався в нього, сука, не розвал, а кастер спереду, блядь. Зліва розвал, а справа кастер.
Є одна хуйня.
Ну, це вже типу трохи друга хуйня. Поняв, можна пенки туди монтажний їб, щоб він не висів на весу.
Ну, це хіба що варіант.
Але скільки? Він ж більше 120 їхати не буде, очко буде грати. Я думаю, що ніхуя не зробиться. Або як галган скотчем промотає.
Скотчем примотати нормально, це.
Типа, або можна. А, сука, в полку попаде.
Просверлить саморезом.
Ну, і розпорочку дати.
То можна красиво їдь в Матизи, купи гарні саморези, ми з цієї сторони тоді саморези закрутимо.
Ну, чисто, щоб упор був для нього і все.
Як бампер.
Типу його отак і підіжми, відламається, то відламається, тоді він успокоїться, що не там не треба. Не хоче охуєнні диски і датчики ще там.
Ну да, блядь, бо у всіх нормальних людей, блядь, є нормальні датчики в колеса.
Ну, при чому ти до нормальних людей?
Наверно, є нормальні датчики. Є ж датчики на оцю херню, а не оці під стандартне колесо. Нічого страшного, да?
Туди резину навіть не взуєш.
Я це розумію. Я тобі за то й говорю, що я резину не взую, або я в'їбу зараз датчик резини.
Ну.
Пошел нафіг. Датчики мають бути.
Ну,
Типу, крива резина, воно запропонує саме, типу, куди йому по диску переставити. А тут настільки велике бієння на самій резині, що воно просто каже, що
Нам нема куди вам переставляти.
Ну так, ситуація. Короче, ми поставили пружини на більше ж кілограм. Виставимо
Дивись, якби ти поставив їх на більше, да, а не на пів шишечки більше.
на 20 того, що ми мали поставити. Ну, трошечки.
Ну, це ні о чому.
Ну, хоч так. Ну і плюс, типу, накрутимо їх, типу, в саме жорстке положення, все. Але коротше, але якщо згадати таку ж саму ніч 2 роки назад, як він такий ж самий косий, типу, ще й після забора, бля, ставив і різав пандем, то я думаю, саме худше вже в моїй житті минуло. І вийшло доволі неплохо. Так що якщо зараз робиться на полутрезву голову, то буде все добре.
Дуже ми спустили максимально, просто тупо спустили максимально вниз і зараз намагаємося ще підігнати під це все щастя задню частину машини. От, бо того, що, коротше, фітухи тут не буде. Ну, тут ніхто, звісно, на цій машині за фітухою не гнався. Але просто буде гарна статика. Да я думаю, що по-любому треба її знімати. Хватить вже Корнелюка на попкорні з такою самою ебелою. Це треба викинути. Хоч у нас буде смак.
Отак було би гарно, правда, Вадимка? Мулі занадто маленькі яйця, щоб цю на статіки так їздить. Що ж, дві недоспаних ночі, і ми вже тачка нарешті переїхали на наш чотирьохточний підйомничок, і ми зараз будемо неї робити розвал. Завалили на максимум заднє колесика. От, якоїсь гарної фітухи ми не доб'ємося. Ну, це зрозуміло чому. Бо це все-таки, перш за все, має бути їздова машина на кожен день. Ну, така задумка в Саші. Ось, тому дивіться, що ми робимо далі. Ми робимо розвальчик і зараз викатимо на вулицю і покажу вам, наскільки вона класна. Коротше, знаєте, що таке жадність фраєра погубить? Це коли ти замовив тільки по 4 болта, бо тут має бути типу секретка. Але фігня в тому, що секретка не встигла проїхати. Тобто можна було замовити все-таки по 5 болтів на кожне колесо і окремо секретку. Ну, типу, щоб не стирили круті колеса. Но Сашка лох, і він економить гроші і заказав по 4 болта. І тепер є проблемка, бо то, що у нас тут буде стояти чорний болт з 46-ї нашої, замість того, щоб тут було гарно. По факту, з любої 93-ї можна зробити гарну машину. Да, у нас тут диски вийшли оверпрайсові, це Сашко так захотів, в нього так вийшло. Я думаю, що вона б також вийшла би гарна і навіть з дешевшими колесами. Але ви можете просто зацінити, наскільки помінялася машинка буквально з двох, скажімо так, елементів. Від того, що ми відняли від неї колхоз і залишили її просто стоковою і гарною. Диски ми встановили 19-го діаметру з шириною 9 вперед і 10,5 дюймів взад, ЕТ-20 в круг. Що в нас вийшло ззад? Звісно, я Саші казав, що буде тих півдюйма лишніми, але він дуже хотів, щоб воно було <laughs> типу, чітко і гарно. І в нас тепер є проблема того, що колеса прийдеться завалювати в мінусовий розвал для того, щоб їх сховати в арку і не убити арки. Ну, будемо надіятися, що ми хоча б завтра на такому стоковому сетапі доїдемо до Львову і нічого там не роздолбемо. Ну, тут ми витягнули мінус 3 градуса. Це максимум, що можна було зробити на стокових рычагах з тим, що зберегти сходження. По передку в нас осталося в заводських все параметрах по морді, того то там диски гарно влізли і все чотенько. Ми зібралися Ми виїжджаємо. Зараз їдемо ще трошки її підмарафетом, щоб вона була чистенька, гарненька. Мабуть, що запишемо її на якусь хімчисточку. Ну, точніше, не запишемо, а зробимо їй хімчисточку салона. Там вже хлопці чекають. І завтра зустрічайте її у Львові. Ну, точніше, вже коли вийде відео, це буде там якісь раніше, позавчора. Але я думаю, що ви, хто приїде на Popcorn Fest, ви побачите цю машину і вам вона, мабуть, що сподобається. А якщо не сподобається, то приходьте і розказуйте, що вам не так. Полетіли.
Ти старався, ти пообіцяв мені, що ти приїдеш на Popcorn Car Show на іншому автомобілі, на E93. Ти знаєш, я вчора вночі не оцінив твої диски. Бо я тобі сказав, мені взагалі пофіг на них. Просто не діставай мене, їдь вже на той Львів. Але сьогодні я подивився, я зрозумів, скільки там роботи вкладено. Я не скажу твоїй жінці, скільки вони коштують, вони круті. Твій Best Old School Wheels твої. Вітаю тебе. Друже, дякую, що ти тут. Вітаємо!
Де ти їх нахуй знайшов? Я тобі вже казав, ти вже вчора знімав відео, що це я купив ці колеса за свої гроші колись своєму кенту. Він їх знайшов, він їх знайшов. Я і для нього їх купив.
Я за ці колеса боровся 5 років, так що це я.
Дивись, ти гонуча, ти сидиш в Мерседесі, там і сиди, закрий, бо тобою ніхто не говорить.
Якби я був би гонуш, якби я був би ганусиком, сука, був би ганусиком, ти купив би джери або ворки китайські, а я ці колеса, сука, ждав 5 років.
Ой, боже ти милий. Я думаю, що якби він купив китайські ворки, то ми би перестали б з ним спілкуватися. Ой, мабуть, мені б легше жилося після того. Вадим, там звук же ж пише, да? Він упрашував, каже, хоч похвали мене, хоч на одному відео. Каже, ну скажи хоч щось добре. Каже, хоч на одному відео.
А я купив охуєнні колеса, які хтось просто дуже обідно, що він їх проїбав. Він колись купив їх за $150, і коли я їх сказав, що я їх купив, він такий, я б їх теж купив би.
Я їх купив для свого кента, мені типу хуй. Щас забора дасть, треба зняти. А ти так і поїдеш цю гірлянду, чи ти може її знімеш? Ти директор стиля бачу, гірлянда — це доказ.
Так само, як в мене гірлянда тут зараз.
Де?
Датчик?
Ну, датчик, то що?
Дай бурнаута.
Я сплю і бачу, як ця криша коли-небудь дасть тобі по голові.
Короче, підбирає масло, да?
Ні, тільки в третьому і в четвертому циліндрі. А, в третьому і шостому. А, другий, шостий, бляха, я все забув.
Блядь, ну реально, блядь. Ну войоб, блядь, чи що на?
Ну ж помиєш, блядь, не плач.
Дай подивлюсь. Ну дай подивлюсь.
Цвіточки червоні.
Ну дай подивлюсь.
Давай потім пшикну цвіточки червоні.
Ну дай подивлюсь, ну будь ласка. Ну дай подивлюсь.
Отстань, ну будь ласка, блядь, Ігор, ну мало времени, ну будь ласка, ну не зліть. Ігор!
Ти що? Куди так кидать в багажник?
Я просто башка зіграла, блядь.